Всім привіт! Знаходжуся на новому завантаженні неподалеку міста Антверпен. Прибув я сюди вже другий раз, так як приблизно годинки 10 приїхав на завантаження, став під рампу, все нібито нормально. Зайшов бельгієць в причіп, побачив на даху замотано скотчем, може, замічали в минулих серіях, що там на даху є пошкодження. І я заліпив це скотчем, щоб не текла вода. Він щось там поковиряв, поковиряв пальцем, сказав, що він не буде завантажувати цей причіп, так як вантажать там якісь коробки з цукерками нібито, що буде падати дощ і пошкоджиться товар. Відповідно, вигнав мене з-під рампи. Я набрав експедитора, експедитор знайшов мені сервіс в Антверпені, поїхав в Антверпен на тіп-сервіс, так як причіп у нас тіповський, я так зрозумів, експедиція його взяла в оренду, де мені заклеїли причіп, тепер, можна сказати, майже новий причіп. Ну, приїхав уже сюди другий раз, одразу поставили мене на рампу, але спочатку подивилися, чи дійсно я це все виправив. Ну і вже почався процес завантаження, десь палеток 3-4 вже завантажили. Ну і буду рухатися на Швецію. Ніби непогана фірма. Завантаження плюс похід за документами, це все зайняло 45 хвилин. 15 тонн. Коробки на палетах, нічого не потрібно кріпити. Ну і рухаю зараз в порт Травемюнде, до якого ще 583 кілометри. Зараз в мене вже 16 година 40 хвилин.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ну і скоріш всього,
На наступному повороті поверніть праворуч.
щоб не затягувати це все, як то кажеться, в довгий ящик, бо чим пізніше, тим важче стати на паркінг. Я вже не раз говорив, що більше мені подобається раніше встати, навіть о тій же другій, третій годині вночі і виїхати, чим їздити допізна.
Проїдьте 1,3 кілометра.
О, тут така плиточка, скачеш як на коньові. Чим їхати допізна і шукати паркінг, особливо по Німеччині. Бо тут до кордону з Нідерландами залишилося 23 кілометри. Опа, а до Німеччини 98. У Нідерландах також проблема стати. Там у них тих паркінгів, як кіт наплакав. Все, що чекаю повідомлення від експедитора, на коли в мене паром, так як в мене на цьому тижні потрібна повноцінна 45 годин пауза. Так як минулого тижня я стояв 24-ку, потім проїхав 280 кілометрів, потім друга 24-ка. Ну, цього тижня вже, <clears throat> відповідно, потрібно вже зробити нормальний повноцінний відпочинок. 45 годин паузу.
Побачимо, можливо, буде на паркінгу в порту Травемюнде, або вже перейду на Швецію і вже в Швеції буде пауза 45 годин.
Приготуйтеся через 800 метрів повернути праворуч.
Побачу, все залежить від того, на яку годину і на коли мені забронюють паром. Ну, зараз виїжджаю на автобан і доїжджаю цю Бельгію. Буду заїжджати в Нідерланди. Я знаходжусь неподалік Антверпена, якщо можна так сказати. Так що завдяки цій фірмі, завдяки людині, яка відповідно відноситься до своєї роботи, вдалося мені заклеїти, відремонтувати причіп, так що можу спокійно. То я вчора трішки хвилювався, бо вночі падав сильний дощ. Я сьогодні приїхав на розвантаження, був завантажений папером, але папір замотаний в стреч-плівку, йому нібито нічого, але все одно люди на розвантаженні так подивлялися, чи перевіряли палети, чи все нормально, чи вони не пошкоджені, не промокли.
Поверніть на другому повороті праворуч.
Так що однією проблемою, як то кажеться, стало менше.
Поверніть на другому повороті праворуч.
О, зараз виїжджаю на автобан і буду рухатися в сторону Ейндховена, Нідерланди. 19 година 30 хвилин. Запаркувався я на такому паркінгу. Неподалеку 42-го автобана, місто Дуйсбург. Порадив мені колега, до речі, Ігорьок, тобі привіт і велике дякую. Безкоштовний паркінг. Разом на паркінгу знаходяться душі, туалети. Також безкоштовно. Ну і зараз іду дивитися. Туалети. Ну, такого плану душові кабінки. Сказати б нічим не гірше, що на автохофах. Так, зробив банні процедури. Ну і зараз в автомобіль, пити якийсь чайок. Так як буду крутити паузу дев'ятку, завтра виїзд буде о 4 годині 30 хвилин, так що треба відпочити. 4 година 20 хвилин. Добрий ранок. Виїжджаю з паркінгу. Ще багато людей собі сплять. Так як дуже рання година, багато хто нікуди не поспішає. Але з іншого боку, також багато автомобілів вже виїхало. До речі, дуже класний паркінг. Отут у нас душі, де я вчора показував. Чистенькі душі. Не на кожному автохофі. Скажімо так, є такі душі. Але, на жаль, цей паркінг скоро буде платний, так як стоять вивіски.
Що він буде платний. Зараз поки, я так зрозумів, німці заманюють клієнтуру, зробивши паркінг безкоштовний, поки люди собі попривикають, що паркінг безкоштовний. Ну і відповідно в один прекрасний момент ти приїдеш і будеш змушений заплатити за паркінг, так як ти на нього розраховував.
Поверніть ліворуч.
І в тебе, як правило, закінчується час їзди. Ну а я рухаюсь до порту, до якого залишилося 443 кілометри.
Через 90 метрів поверніть.
Проїхав майже 300 кілометрів, став собі на паркінг, поснідав, випив чайку, повертаю голову, тут сходняк, зібрання багів, десь приблизно 8 бусів. Так що потрібно допивати чай і валити звідси в сторону порта. У мене по тахо все нормально, але все одно стараюся уникати зустрічі з контролюючими органами, баги чи бальм, яких зараз перейменували. Так що нормально виїхав з паркіна, ніхто за мною не їхав, ніхто мене не зупиняв і не підходив. Допив швиденько чайок і чухнув звідти. Ну і до порта залишилось 132 кілометри. Що буде можливість, правда, ще й досі я не знаю, на яку годину у мене паром. Ще по дорозі потрібно заскочити в магазин Aldi, зробити собі закупи, так як уже 2 тижні в трасі, ну і потрібно підкупити якогось хліба, овочі, фрукти. А то я ходив у Швецію в магазин і там закупився так по мінімуму, щоб дотягнути до німецького магазину, так як в Швеції ціни набагато дорожчі. Так, запаркувався на паркінгу неподалеко Любека. Тут я вже раз стояв паузу, мінявся тут причепами, взяв торби, ну і йду в магазин. До магазину десь 1,5 кілометра. Зробив, як то кажеться, хід конем, під'їхав ззаді магазину Aldi, хотів там припаркуватися, але таких хитрих, як я, дуже багато. Так що прийшлося приїхати на паркінг. Ну нічого, зараз хожу в магазин. Ну то що прийдеться десь кілометр-півтора тягнути торби. Ну а що зробиш? Їсти також хочеться.
Прийшов вже автомобіль і того покажу, що у нас вийшло. Само собою хліб, 2, кефір, салатик. Я такі от полюбляю. Такі от печеревинка, яблука, вже не поміщається на панель. Омивайка для скла, точніше для того, щоб мити скло. Так, тут у нас сосиски, майонез, такі от рибні філети, заморожені овочі та курячі ножки, ляшки. Ну і тут у нас курячі яйця, ну і 6 йогуртів і 3 баночки сметани. Помідорки, Pringles по акції за євро 10. Ну і кусочок сиру брі. І це все разом ні багато, ні мало, 48 євро 30 центів. Також кожен раз ціни йдуть догори. А 28 кілометрів від магазину, від того паркінга, прибув я вже в порт Травемюнде. І на годиннику лише 12 година 45 хвилин. А паром у мене на 22 годину. Якось так прийдеться довгенько чекати. Ну, нічого не зробиш. Чекати, як то кажуть, це не доганяти. Зараз собі десь запаркуюсь, щоб недалеко ходити. Ну, десь годинки 5, точніше о 17 годині, так як багато хто любить виправляти в коментарях. О 17 годині потрібно буде сходити, взяти квиточок. Бо не раніше, ніж за 5 годин до відправлення парому, квитки не дають. Стану я тут справа, між бочками. Бочка тіповська, у мене причіп тіповський. Майже з однієї фірми, <laughs> якщо так можна сказати. Добрий ранок. Допливаю до порта Трелеборг. Якось вийшло раніше попасти в машину, так як стояв вже там на сходах, щось клепав в телефоні, а прийшов ремонтник, якийсь ремонтував двері, нас там стояло двоє людей, та він показує: заходьте, але тихенько, машини не заводьте. Та от, готую собі далекобійну каву на балоні.
І чекаю, поки вже прибудемо в порт Треллеборг. Так, каву ми випили. Ну, і почався вже виїзд з парому. Цікаво, яка погодка в Швеції. Так, свариться наш телепас, так як багато заліза, і він не може зловити сигнал. Цього разу нормально заїхав на паром і швиденько з нього виїжджаю. Одним з перших. Нас зустрічає сонечко. До речі, море спокійне. Добре виспався. <clears throat> Що не часто трапляється останнім часом. Так, з'їхав з парома, ну і приїхав на платний паркінг в Треллеборгу. Отак собі запаркувався, щоб було видно море. Такий вітерець продуває. Не ставав лицем до моря, так щоб менше дув вітер і менше шатало кабіною. Пізніше, може, якщо буде хороша погода, піду прогуляюся. Ну, а зараз по плану вихідного дня потрібно зробити прибирання в автомобілі. Ну і відпочивати, так як цього разу пауза 45 годин, є час відпочити. До розвантаження залишилося 94 кілометри. Не став їхати в сторону розвантаження, так як немає там нормальних паркінгів, в сенсі того, що безпечних, так як біля Мальмо там не дуже безпечно стояти, ну і біля Хельсингборга також. Так що найкращий варіант став в порту Треллеборга. Також тут платний паркінг, десь щось в районі 4 чи 5 євро за добу. Відстою паузу 45 годин. Ну і в понеділок, так як я зміну закрив о 8:30, о 5:30 можу виїжджати, але вийду десь годинки 6, так по навігації показую годину 20 їхати до розвантаження. Десь в 6 копійками вийду, так щоб я на 8 годинку приїхав на розвантаження. І думаю, що все буде нормально.
Добрий ранок, прибув я вже на фірму, зареєструвався, ворота відчинилися, отримав такий от квиточок. Пише, що потрібно їхати на паркінг номер 18. Ну і очікувати, поки на табло з'явиться наш номер автомобіля з номером рампи. Я вже тут був два рази. Можете переглянути старіше відео в першій своїй каденції, коли я працював на цій лінії. Ну так, пару слів про паркінг, нормально відстояв. Не знаю, що сталося з паркоматом, яким потрібно було оплачувати паркінг. Ніхто не міг його оплатити, відповідно, ніхто його не оплачував. Так що 45-ка у нас вийшла задармо. Але один був великий мінус, так що в суботу і в неділю дуже сильний вітер. Думав, що відірве кабіну. Але біля моря, відповідно, така собі погодка. Ну я що зараз? Собі зроблю якусь кави, можна якийсь бутерброд забацати. Ну і очікую, поки на табло з'явиться номер автомобіля з номером рампи, на який нас будуть розвантажувати. Так, можу сказати, що рекорд очікування, який був на митниці в Мальмо 5 годин 58 хвилин, побито. Зараз 6 годин 12 хвилин очікування, на годиннику 14 година 17 хвилин. Я лише отримав повідомлення на табло, <laughs> що можу їхати на розвантаження до рампи F12. Так бачите на цьому табло номер автомобіля і Drive to F12. Якась така ситуація, це вже другий понеділок. В першому понеділку я очікував майже 6 годин. Ну а цього понеділка 6 годин 12 хвилин. Я про це все повідомив, до речі, експедитора. Вона сказала, чекаємо. А які інших варіантів немає. Оце фірма Іка. Я вже тут знаходжуся третій раз, був я вже тут. Нібито нормальне розвантаження, правда, довге очікування. Але минулі рази я очікував максимум десь там 2,5 до 3 годин. Ну, це вже побитий рекорд. Ну, нічого не зробимо. Шукаю рампу F12. Пам'ятаю, хтось з глядачів просив засняти процес паркування цього довжелезного лінка під рампу. Не дуже легке це все задоволення, я бачу.
Точніше, не задоволення, а вміння. Або людина лише недавно на нього пересіла. Вже чекаю 3 хвилинки, бо він щось уже п'ятий чи шостий раз здає назад, вперед, назад, вперед. А можливо, лише тренується. Або має невеликий досвід. Це також потрібно враховувати та віднестися до цього з розумінням, якщо дозволяє час. Звичайно, якщо там все вже тахо піщить, блимає, то краще посигналити і об'їхати його. Але не в цьому моменті, так як я вже так відстояв більше 6 годин, то я думаю, якщо ще зачекаю хвилин 15, то нічого страшного не відбудеться. А ось і та латочка, яку нам приліпили в Антверпені в сервісі. Ну і ще одна маленька. Половина причепа вже розвантажили. Ну, чекаю, поки розвантаження закінчиться повністю. Всього 55 хвилин тривало розвантаження, довге очікування, зато швидко розвантажували. Ну, а я рухаюсь по новому завданню від експедитора. Вам традиційно дякую за перегляди. Якщо сподобалось, жирнючу вподобайку потрібно обов'язково поставити. Написати комент в підтримку каналу. Ну і до скорих зустрічей. Всім па-па і слава Україні!